Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята,
Шановні друзі, шановні друзі, дякуємо вам, що розділили цей зимовий вечір з нами. Давайте подякуємо тим людям, що підготували для вас цю виставу. У ролі ведучого і Януковича Олег Калініченко. У ролі ведучого і Фейсбукова Максим Пушенко. У ролі царя Левка Олег Глущенко. У ролі царя Лаврика Сергій Бойко. У ролі царя Геркулеса Максим Біліченко. У ролі царя Бетонної леді Валерія Новікова. У ролях Ангела і Чорта Олександра Кіянченка та Софія Попович. У ролях мас-медії та оператора Валерія Альошина та Максим а, та Антон Раївський, вибачте. Так. У ролі бабці Катерина Лойко. У ролях студентів Михайло Нога та Володимир Оголь. У ролі селянки Валерія Руденко. У ролі смерті Олександра Ластовка. У ролі Європи Аніта Буджак. У ролі робітника Роман Бякін. У ролі Ірода Владислав Дринь. Звукорежисери В'ячеслав Фрийма та Іван Пінігін. Режисер-постановник Демков Сергій. Музичний супровід хор «Золотий ключик» та квартет «Інтермеццо». Цю виставу вам підготувала громадська організація «Студентське братство Обухівщини «Нація єдина». Друзі, а тепер ви можете поспілкуватися, з'їсти чи випити чогось смачного, поки будуть тривати святкові колядки. До нових зустрічей!